Друзі, вітаю на магії рослин. В попередньому відео я вам показала хвойні рослини, які отримали опіки. Але опіки можуть бути і на барбарисах, і на спіреях, і на плодових, ягідних кущах. Чим же допомогти рослинам? А також не забуваємо, що спека ще триває і буде вона, тому захист цей потрібен. Обов'язково збільшіть полив. І після поливу замульчуйте шар мульчі сім-десять сантиметрів. Це може бути і скошена трава, і хвойний опад, дрібна кора, навіть бур'яни. Десь ви вирвали бур'яни, бур'янами без насіння замульчуйте пристовбурне коло. Також можна застосувати затінюючу сітку, як чохол одягнути, можна зробити захисний екран. Все ж таки вона має вентиляцію, має захист від ультрафіолету і це допоможе рослинкам. Також ми робимо оприскування препаратами, антистресантами і додаємо калійні добрива. Є і антистресанти, і добрива, які ми застосовуємо і у вигляді поливу. Це водорозчинні препарати. Наприклад, ізабіон ми можемо і оприскування, і робити полив. Кендал так само, сульфат калію, калійне добрива можна і у вигляді оприскування, і полив. Тут як кому зручно. Я зроблю бакову суміш, це мегафол плюс кендал плюс плантафол, де більше буде калію. І мені так зручніше, тому що багато рослин, не хочу я бігати, кожну рослинку поливати, немає можливості, а краще зроблю саме так, оприскування.
Якщо в бакову суміш входить антистресант мегафол або кіндал, то ми їх першими розчинюємо, а вже потім додаємо фунгіциди, інсектициди, добрива. Плантафол, він в порошку, тому я його окремо розчинюю, краще в прозорій ємності, щоб я бачила, що воно все розчинилося, але все це дуже швидко, навіть у холодній воді. І потім поступово розчин добрива вливаю до антистресанта. І об'єм води десять літрів.
Починаю обробку з туй, які більше всього отримали опіки, і це туї Санкіст. Саме ця рослина зростає у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я була здивована, що вона вперше отримала опіки. Дійсно, їй не вистачило поливу. Тиси, барбариси, ялівці, що стеляться, більш-менш в нормальному стані, але я їх також захищаю, допомагаю.
Якщо під час обробки вилітають метелики, то ви можете додати в бакову суміш інсектицид. При досить високій температурі до плюс тридцяти п'яти спрацює інсектицид Ампліго. Він захистить рослини від шкідників на всіх стадіях, це і яйця, і лічинки, і дорослі особи. Якщо ви віддаєте перевагу біопрепаратам, то можете застосувати Актоверм, Актофіт, можна додати засіб від гусені, личинок, ліпідоцид. Самшит у нас в нормальному стані, тому що я завчасно зробила стрижку, встигло листячко відрости і зараз немає опіків. Рослини, які я нещодавно садила, я їм більше приділяю увагу, я і стимулюю коріння, щоб їм було легше, і обробляю по листу чи по хвої. Квітучі рослини, троянди, вони не отримали опіки, але є на деяких краєвий опік, це коли не вистачає калію. Зазвичай у нас це середина літа, коли відквітли троянди, перша хвиля, або під час цвітіння, буває і таке. Гортензії захищаю обов'язково, і цей кущ доводить, що антистресанти працюють. Дивіться, в напівтіні зростають, обробляю приблизно один раз в два-три тижні антистресантами, підливаю калійне добриво і все тут чудово.
Чим ви будете допомагати рослинкам, будь ласка, діліться в коментах. Всім тихого, мирного вечора. Слава Україні!